Шановне панство, всім привіт, всім мої вітаннячка. Є хороша новина, хочу зразу з вами з нею поділитись. Це мій сервер на Азії. Тут все трішки раніше починається, тому хочу вам пояснити і розказати, що по чому. У нас виходить шостий сезон, да, і ми зможемо всі отримати отакого красення. Хочу, щоб ви на нього поглянули. Destiny, як то так, да? Називається. Ось так от він круто виглядає. Це колекційний танк 9 рівня збірної нації. В общем, що хочу сказати за цей сезон. У ньому, як зазвичай, треба получати спеціальну валюту. І ось цепочка. По ній, коли йдеш, получаєш отакі от кубки, як сказати, нагороди. Вони і в пропусках будуть, і будуть у різних там наборах розігруватись, да? Тобто не розігруватися, а будуть. Що тут нам сразу кидається в глаза? Тут є пушка, башня, движок. Ну, як зазвичай, прокачувати, тільки чуть помінялося, получається, наша поставка. Тут ще у нас попутно йдуть різні ресурси, і в кінці є камуфляж залп. Це на десятку Ріноцеронта, по-моєму. Да. Дуже прикольний камо. І ще буде такий фон профілю шлях. Ну, скоріше, він буде зазвичай за обичне продаватися, якщо він у вас там, він вам не цікавий, за обичні осколки. Ну, і бачите, в общем, то есть багато треба буде значків, щоб його повністю прокачати. Ну, сам факт, що ви можете отримати танк, непогано його підпрокачавши, зможете його продати. І сума, як зазвичай, буде 5000 золота. Я думаю, це класно. І вже сразу нам тут залітають, бачите, завдання. І такі звичайні. Зіграти 15 боїв, щоб получить, допустим, 600 от этих ну, кубків, так давай будемо називати, или деталі якби. І так же само пропуска. От уже в пропускі вони є. Буде стандартна 1000, да, і при покупці особого пропуска також ще додається ще 2000, 3000. Тобто в цьому є вигода. Так що не знаю, мені в принципі подобається такий варіант. А що вам, не знаю, пишіть. Пишіть за себе. Дякую за перегляд. Також підписуйтесь на канал, частенько відкриваю. Можливо, навіть сьогодні будуть якісь рулетки або завтра будемо їх крутити. Тут завжди цікаво. Вам хочу подякувати за перегляд. Ставте лайки, пишіть коменти. Всім удачі, всім пока.